Вчора Укрпошта випустила до Дня Незалежності України нові поштові марки "Спецоперація СБУ Павутина". Там блок марок, листівка і конверт. І ось я тільки що поїхав на Укрпошту, на центральне відділення в Києві, потрібно було купити декілька там комплектів, щоб марки, листівки, конверти. Ось марки є, а листівок і конвертів чомусь немає. От кажуть, немає, немає, ну ні одної немає. Заходжу в OLX, думаю, подивлюсь там, пишу там, є марки, листівки, конверти? Є. Увага по ціні. На Укрпошті листівка і конверт коштують по 10 гривень. А в OLX продають по 100. В 10 разів дорожче. Як, блядь, таке може бути? На Укрпошті нема, в OLX є тільки в 10 разів дорожче. Прикольний бізнес. 10 гривень вклав, 100 отримав. 90 гривень на одному конверті заробив. Ну, нормально. X10. Класний бізнес.